Розказують старі люди, а їм розповідають їх діди та бабусі, як виникло село Синюхин Брід. Десь років триста тому тут був степ, неораний і неозорий. Поміж травами жило птаство, сновигали лисиці та степові вовки. Але не було в тому дикому полі поселень. Боялися наші люди недобрих сусідів, татар та турків.
Та одного разу, а було це за козацьких часів, поверталися запорожці після невдалого походу на батьківщину. Дійшли до широкої та глибокої ріки, а переправитися на другий берег нічим. Виморені дуже поранених побратимів ледь живими на траву поклали біля води та й поснули. Залишився вартувати молодий козак.
Ходить козак, походжає над річкою, наспівує пісню про чайку небогу. Згодом і його сон зморив. Сидить хлопчина, дрімає в півока, аж чує раптом чийсь ніжний голос.
Не спи, козаче, ворог близько.
Стрепенувся вартовий і зірвався на ноги, озирнувся, нема нікого, і знов чує голос.
Буди побратимів, хлопче, ворог уже зовсім недалеко.
Зляканий козак припав до землі, чує тупіт кінських копит об сиру землю, кинувся будити піднімати друзів, а вони спросоння не вірять, не хочуть вірити, що біда близько.
Стривожений вартовий кинувся туди-сюди. Як же рятуватися? Там степ і ворог, а тут ріка глибока.
Бачить козак з густого туману, що огорнув ріку по воді, як по стежці, йде до нього молода дівчина в блакитно-серпанковому вбранні.
Простягає білі руки, до себе кличе, кудись позад себе показує. Глянув пильніше, аж там з води піднялися гранітні валуни.
Піднімайтеся, братове, загукав козак, ріка нам брід дає. Порятуємося від клятого ворога. На той час уже всі прокинулися, поклали на кінські попони своїх друзів поранених і рушили бродом через ріку, з каменя на камінь. Ось уже й кущі прибережні, уже й врятовані. Уже при самому березі озирнувся і бачить, стоїть вона на гранітному валуні, прощально рукою махає, благословляє. Як тебе звати, дівчино? За кого Бога молити? Запитав козак. Усміхнулася синьоока дівчина, розкинула руки крила.
Синюха я, хлопче, синюха, промовила і розтанула, злилася з туманом, світанковим небом і синьою водою. Заворожено дивився козак на те диво, та не бачив уже нічого, крім вранішнього туману над широкою рікою. І каміння броду десь щезло, опустилося на дно ріки. Ніби й не було нічого, ніби все це привиділося йому у дивовижному сні. Та ні, не сон то був, бо ген гукають його товариші, та й на тім, щойно залишенім березі, вже гарцюють коні ворожого загону, чути войовничі вигуки. Та, на щастя, не може ворог перебратися через ріку, бо ріка берегиня заховала від них кам'яну стежину брід.
Хто був здоровіший, подалися далі на Січ, хто не міг, залишився тут, на березі річки Синюха. Спочатку заснували зимівник козацький, і так поступово розрослося село з гарною назвою Синюхин Брід.